Рада вітати усіх, хто в цей час разом з телекомпанією «Жасмін». Наша команда вже готова підсумувати події останніх днів та розповісти, чим жив Жашківський край. У студії Людмила Бендовська. Тож сьогодні, двадцять сьомого вересня, про таке. Актуальні питання апаратної наради районної державної адміністрації. Благодійна акція по збору коштів бійцям АТО в міській школі номер один. У розпалі осінньо-польові роботи. Всесвітній день серця. Привід задуматися про своє здоров'я. На традиційній апаратній нараді, яку щопонеділка проводить голова районної державної адміністрації, уже звичними були звіти керівників відповідних служб про виконання планових завдань. Розглядалися інші актуальні питання. Після традиційного аналізу фінансової ситуації в районі начальником фінансового управління Галиною Загребельною голова райдержадміністрації Наталія Стельмах висловила сумніви у її стабільності.
Місячний план виконання тридцять сім відсотків.
Так. Ну, в основному тут іде сплата від платників на тридцяте число, тому в два останні дні, три, в три-два останні дні надходить як орендна плата за землю, плата за землю і разом кладеться платіжка на прибутковий на П Д Ф У.
Ну, я хочу сказати, що такі цифри викликають тривогу. Викликають тривогу в тому плані, що при затвердженому плані на місяць чотири мільйони шістсот одна гривня до бюджету надійшло лише один мільйон сімсот тринадцять тисяч гривень. Велику роботу потрібно проробити для того, щоб ви-, виконати план.
На що керівники служб запевнили очільницю району. Ситуація контрольована, наповнення бюджетів відбувається згідно плану.
Низький поки що відсоток, але податкова, і ми бачимо, що за останню декаду буде виконано.
У мене такі, м, показники викликають тривогу.
Відсоток виконання складає сорок три відсотки. В основні сплати здійснюються в останні три дні. Так завжди було, є і буде, в принципі.
Стабільно працює і управління пенсійного фонду, хоча проблеми з боржниками залишаються актуальними.
Занепокоєнь не викликає, хоча зрозуміло, що напружено виконувати ці всі завдання всім. За, на прошлій неділі, <clears throat> значить, скоротив ще райсількомунгосп наполовину, десять тисяч сплатили, в них залишилося ще дев'ять тисяч сплатити. Залишається в нас так і А Т П, яке, уви, тільки прирощують, але Ну, поки не, немає поступлень.
Район багатий на культурну спадщину та історичні пам'ятки, слідувало з виступу начальника відділу архітектури і містобудування. А от в їх охороні і збереженні є проблеми.
Цукровий завод, а саме головний корпус, заводоуправління, дизельна та склад, місто Жашків, вулиця Радгоспна, збудовано в кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, внесено до реєстру рішенням Черкаського облвиконкому від дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Друге, гідроелектростанція, село Ворона, збудовано в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Земська школа, село Тавнеріг, збудовано в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Будинок поміщика Галанзовського, село Конарські хутори, збудовано в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Дмитрівська церква, село Конарські хутори, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Будинок управляючого маєтком, село Сорокотяга, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. На території Жашківського району розташовано п'ятсот двадцять дев'ять старовинних поховань курганів, які є культурною та археологічною спадщиною. Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини та про охорону археологічної спадщини, кургани повинні охоронятися для запобігання їх пошкодження, руйнації або знищення.
Дещо розширить можливості бюджетних установ, можливість здійснення ними попередньої оплати в придбанні товарів і послуг. Ці зміни озвучила на загал начальник районного управління державного казначейства Ірина Ружицька, наголосивши на необхідності дотримання процедури і строків.
Про здійснення попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти, розпорядники бюджетних коштів можуть передбачати попередню оплату за товари, роботи, послуги у своїх договорах господарських, цивільно-правових. Обов'язковою умовою для проведення попередньої оплати є наявність належним чином оформленого рішення або дозволу на попередню оплату, надану головним розпорядником бюджетних коштів. Значить, для цього, щоб отримати такий дозвіл, або якщо це виконана міська рада або сільські ради, повинно бути затверджене рішення відповідної місцевої ради.
Ця тема, вочевидь, дуже цікавила очільника міської ради, який зараз активно займається ремонтом доріг.
Вам для звітності має бути акт виконаних робіт, що робота зроблена після авансування, так?
Да, нам потрібен акт виконаних робіт. Договір на виконання ви подаєте на момент реєстрації.
Особливе питання сьогодні на мирній території – переселенці зі сходу України, де тривають бойові дії. Є такі і в Жашківському районі. Одна із служб, яка з ними працює – районне товариство Червоного Хреста. Заступник голови Олена Толкачова озвучила напрямки роботи та закликала не залишатися байдужими до біди людей, які сьогодні потребують найнеобхіднішого.
Сьогодні, коли йде масова міграція населення зі сходу України, до нас е, майже щодня звертаються е, переселенці з Луганської і Донецької областей. Контингент дуже різний. Це і одинокі громадяни, і люди похилого віку, і в основному це батьки з дітьми. Ми видаємо їм допомогу на перший час. Це продуктами харчування, одягом, ковдрами, постіль- постільною білизною, взуттям. До нас звернулися вже двадцять дві родини, в яких налічується п'ятдесят сім осіб. Ми їм надали допомогу більше як на п'ять тисяч гривень. Цього року ми проводимо навчання по наданню першої долікарської допомоги в екстрених і надзвичайних ситуаціях. Основне гасло заходу – будь героєм, збережи життя, перша допомога для всіх і усюди.
Акцентували в ході наради на необхідності обов'язкової реєстрації чоловіків-переселенців віком до п'ятдесяти років.
Серед того контингенту, який ви надавали допомогу, були чоловіки до п'ятдесяти років.
Були.
І ви їм надавали допомогу, так?
Ну, вони приходили з сім'ями, з дітьми були. Ну як же?
Підсумовуючи нараду, Наталія Стельмах попередила очільників громад, які не поспішають використовувати державні субвенції за призначенням, про ризик їх втрати.
Що сільські голови, хто не зробив, не виконав, не проплатив, не заніс платіжне доручення в казначейство, будь ласка, виконайте всі покладені на вас обов'язки.
А голова районної ради Микола Клюц, звертаючись до присутніх, наголосив на необхідності збереження миру і спокою в районі за сьогоднішньої непростої ситуації в країні.
Головне наше завдання, мабуть, з вами тут усі присутні, це забезпечити мир і спокій в нашому районі. Збурювати суспільство ми не маємо зараз права.
Гуманітарна допомога – це те, на чому тримається сьогодні українська армія в умовах війни. До численних благодійних акцій, метою яких є збір коштів та необхідних для військовиків речей, долучаються усі небайдужі. Зокрема, проведення такої акції ініціювали учні Жашківської спеціалізованої школи номер один, про що наш наступний сюжет.
Сьогодні діяльність українських шкіл спрямована не лише на навчання і виховання дітей, а й на соціальну діяльність, зокрема волонтерство і благодійність. Приміром, учні Жашківської спеціалізованої школи номер один за підтримки педагогів і батьків організували акцію «Поміч військовим у зоні АТО», яка стартувала з початком навчального року.
З перших днів навчання в школі діти звернулися з таким проханням. Алла Миколаївна, відбуваються страшні важкі події на тери-, на території нашої країни. Як ми можемо допомогти як учні?
Ми можемо малюнками, силами і дією. До цієї допомоги підключилися батьківський комітет нашої школи. Теж провізією протягом уже того тривалого часу, скільки триває війна, більшість батьків вже відгукнулися. Кожний не став осторонь цієї події. Але оцією такою масштабною акцією, яка була проведена у нас на протязі цього тижня, ми зібрали певну суму грошей ще. Сьогодні, спілкуючись з волонтерами, які прибули по допомогу нашу, ми дізналися, що наші воїни потребують міношукача. Я вірю, що цих коштів вистачить у нас.
Акція доволі різнопланова, бо й підтримати захисників жашківські діти намагаються різними способами. Хтось організовує благодійні ярмарки кондитерських виробів власного виробництва, хтось збирає кошти для лікування одного із поранених бійців, інші просто поповнюють рахунок котромусь із солдатів. Найменші ж учні старанно малюють рушнички єднання і голубів миру. Перші результати своєї старанної роботи учні школи номер один уже передали дев'ятнадцятого вересня волонтерам.
Ми за мир, всі сюди, сюди, сюди летять. Летять голуби, летять сюди. Всі. А Чинка, давай. Добре, ми вам передаємо. А ви передайте солдатам. Хай їм гарно служиться і хай ніхто не має права ступити на нашу землю із поганими думками.
І я думаю, що вони дуже раді будуть цим листам вашим. Ну і побажаю вам, щоб ви хорошо вчилися і були надією для нас.
Ці слова Василь Васильович обов'язково передасть всім воїнам, які зараз знаходяться там. Вам хочу побажати, щоб ви росли здоровими, красивими, розумними, сильними і справжніми патріотами нашої батьківщини.
Провізії та одягу діти принесли стільки, що все в автомобіль волонтерів не помістилося. На сьогодні силами учнів цього навчального закладу зібрано близько шести тисяч гривень. І збір коштів та найнеобхідніших для військовиків речей не припиняють. Чи не найбільше зусиль діти доклали, пишучи воїнам листи, котрі проймають до глибини душі.
Дорогі солдати, дякуємо вам за те, за мир, за те, що ви захищаєте нашу країну, Україну.
Дякую вам за мир, за мирне небо над головою. Дякую за те, що я можу, не боячись куль, ходити до школи. Спасибі за те, що ви не побоялися залишити сім'ї і піти. Піти і не знаючи, чи повернетеся з цього запеклого бою.
Ми знаємо, що вам там зараз нелегко на сході воювати з терористами. Зараз ми навчаємося у світлих, теплих класах, а ви щодня дивитесь смерті в очі. Ми хочемо низько вклонитися вам, наші захисники, за ваш щоденний подвиг.
Хочу висловити подяку вашим батькам, адже вони виростили і виховали справжніх героїв, адже ви герої нашого важкого часу.
Солдати, хоч ми з вами не знайомі, але я всім серцем переживаю за вас. Ви захищаєте нас, нашу батьківщину від ворога. Стоїте під кулями, бомбами градів, проти танків і мінометів в сонячну і дощову погоду. І не відступаєте, не здаєте своїх позицій, тому що знаєте, що ніхто крім вас не захистить нас, дітей, наші сім'ї і нашу країну.
Добрі воїни АТО, бажаю вам, щоб ви скоріше повернулися додому з перемогою, живими, здоровими і щасливими.
Ініціатива жашківських учнів, без сумніву, варта найвищої похвали. Можливості цих дітей надати суттєву допомогу захисникам обмежені. Можливо, зібрані ними продукти і речі – лише крапля в морі. Та якщо кожен із нас долучиться до подібних акцій, є шанс допомогти нашим бійцям у боротьбі за цілісність України.
На сході війна, а на мирній території життя не зупиняється. Про продовольчу безпеку дбають сільгоспвиробники. Наразі кипить робота і на жашківських полях. Аграрії збирають пізні культури та активно сіють озимину. В цілому погодні умови сприяють і вже за кілька тижнів осінньо-польові роботи можуть завершитися. Організовано вони проходять, зокрема, в сільгосппідприємствах «Глорія» та «Кищенці». Осінні польові роботи передбачають обмолочення пізніх зернових і зернобобових культур, посів озимих та підготовку ґрунту на зяб. Озброївшись сучасною потужною технікою, а також особистою самовіддачею, над цим, зокрема, активно працює П С П «Глорія» у селі Кривчунка.
Ми посіяли вже озимий ріпак на площі двісті дванадцять гектарів, обробляємо гербіцидами для того, щоб його правильно ввести у зимовий стан, і готуємося до посіву озимини. Ми збираємо соняшник, збираємо сою і будемо збирати кукурудзу. Після цих культур будемо збирати кукурудзу. Кукурудзу ми хочемо залишити всю в себе, просушити на сушарці, яка в нас є, італійського виробництва. Вся земля в господарстві енергонасищена технікою і вся прицепна техніка іноземного виробництва.
Урожайністю пізніх культур у «Глорії» в цілому задоволені, адже вона вища за минулорічну.
В цьому році ми спостерігали не дуже сприятливі погодні умови, в зв'язку з чим це по-різному відзначилося на врожайності культур. Так, наприклад, врожайність ярого ячменю склала на, в цьому році сорок сім центнерів з гектара. Це, скажімо так, за останні роки Дуже непоганий показник. От. А, наприклад, врожайність озимої пшениці склала п'ятдесят сім центнерів з гектара. Відповідним чином погода вплинула і на врожайність соняшнику, який міг би бути краще, і на врожайність сої.
Певно, сільськогосподарські керівники вже звикли брати весь аграрний процес виключно в свої руки, не чекаючи підтримки з боку держави. Не стало легше, а навіть навпаки, цього року зі зрозумілих причин і підприємству «Кищенці». Але не нарікають, бо ситуацію урівнюють хороші показники урожайності.
В даній ситуації не дуже просто все робити, адже оця ситуація в державі повлияла на хід робіт, на ціноутворення, і ми знаходимо всі можливості для того, щоб проводити сільськогосподарські роботи. Зараз ми знаходимося на полі в селі Хижня, де йде підготовка ґрунту під посів.
Аналізуючи осінні польові роботи по району, начальник управління агропромислового розвитку Валентина Троян зауважує, завдяки сприятливим погоднім умовам збирання пізніх культур проходить стабільно. Урожайність цього року вища середньої, що не може не радувати.
Підприємства Жашківського району старанно проводять комплекс осінньо-польових робіт. Станом на двадцять шосте нуль дев'яте зібрано всього зернових культур на площі двадцять вісім тисяч двісті шістдесят гектарів. Валовий збір становить сто тридцять шість тисяч дев'ятнадцять тонн в фізичній вазі, при середній врожайності сорок вісім і одна десята центнера з гектара. Гречка скошена і обмолочена на площі сто три гектари. Намолочено двісті двадцять п'ять тонн при урожайності двадцять один центнер з гектара. Зібрано просо на площі чотирнадцять гектарів, намолочено тридцять одна тонна при урожайності двадцять два центнери з гектара. Також зараз збирається кукурудза на зерно, обмолочено на площі дві тисячі шістдесят вісім гектарів, намолочено тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят шість тонн при урожайності шістдесят сім центнерів з гектара. Цукрові буряки зібрано на площі одна тисяча шістсот двадцять п'ять гектарів. Накопано сімдесят тисяч шістсот вісімдесят вісім тонн цукрової сировини. З кожного гектара отримано по чотириста п'ятдесят центнерів коренів у фізичній вазі. Цукрова сировина вивозиться на два цукрових завода – Узинський та Тальнівський цукрові заводи. Е, також збирається активно соняшник. Зібрано вже на площі шість тисяч п'ятсот один гектар. Намолочено сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят три тонни при урожайності двадцять сім центнерів з гектара. Соя зібрана на площі п'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять гектарів, намолочено одинадцять тисяч тридцять тонн при урожайності двадцять центнерів з гектара.
Станом на сьогодні озимих культур у районі посіяно трохи більше двадцяти відсотків до запланованого. Питому вагу серед них займає озимий ріпак.
Фундамент урожаю дві тисячі п'ятнадцятого року закладається восени дві тисячі чотирнадцятого року. Посіяно на сьогоднішню дату озимих зернових культур три тисячі триста сорок сім гектарів. В тому числі озимої пшениці посіяно три тисячі сто п'ятдесят два гектари, Озимого ячменю сто дев'яносто п'ять гектарів. Окрім цього, посіяно озимого ріпаку на зерно на площі п'ять тисяч п'ятнадцять гектарів. На всіх посівних площах ріпаку отримано дружні сходи і також продовжується посівна озимої пшениці та озимого ячменя.
Сільгоспвиробники докладають максимум зусиль, щоб зібрати врожай і засіяти озимі культури вчасно, що є однією з необхідних складових гарного врожаю наступного року. Також серед актуальних завдань у сільськогосподарських підприємствах сьогодні – видача плати за оренду паїв. Але детальніше про це ми розкажемо уже в наступному випуску «Жасмін-Інформ». На офіційному сайті ДАІ Черкаської області з'явилася інформація про трагедію в Жашківському районі. двадцять п'ятого вересня близько дев'ятої години ранку на автодорозі Сабадаш-Бузівка водій автомобіля, вісімдесятирічний житель села Сабадаш, не впорався з керуванням та скоїв наїзд на шістдесятирічного велосипедиста із цього ж села, який рухався у попутньому напрямку. Внаслідок Д Т П велосипедист отримав важкі травми, від яких він помер на місці події. Серцево-судинні захворювання – це найпоширеніша причина смерті в усьому світі, повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. Аби підвищити усвідомлення в суспільстві небезпеки цих хвороб, і було внесено в календар День серця, який щорічно відзначається в останню неділю вересня і цього року припадає на двадцять восьме число. До цієї дати все частіше приурочують різноманітні профілактичні заходи, приміром безкоштовні консультації, вимірювання артеріального тиску тощо. З нагоди Дня серця ми запитали лікарів Жашківської центральної районної лікарні про поширеність у районі серцево-судинних захворювань та, звісно, їх профілактику. Зазвичай про здоров'я люди задумуються тоді, коли воно уже почало давати тріщини, або ж ще гірше, коли вже зовсім не сила терпіти. На виключення в цьому і пацієнти терапевтичного відділення Жашківської центральної районної лікарні, яким поставили невтішний діагноз – захворювання серцево-судинної системи. Тим, кому пощастило поки не зустрітися з такими проблемами, хворі радять більше прислухатися до збоїв власного організму і вчасно звертатися до лікаря.
В першу чергу це треба вчасно звертатися до лікаря. Вчасно, щоб лікар дав рекомендації, які приймати ліки, як їх приймати, що, що робити, все. Він тут порадить, чи поставити, багатьом ставлять капельниці. Треба менше хвилюватися, більше прислухатися до порад лікаря. О, якщо вони кажуть, що там треба взяти якісь ліки, і так, і так, і так їх приймати, то не так тільки, як загострюється хвороба. Ми більше всього ми приймаємо ліки тоді, як хвороба загострюється. А треба вчасно дуже дотримуватися того, що радить лікар.
Вчасно їх приймати. Сказав лікар там от таку дозу і так, і так приймати. Отак треба їх і приймати. Самому нічого не це, бо воно нічого не дає, залишається безрезультатно.
У багатьох випадках хвороби серцево-судинної системи – це не вирок, і з ними просто потрібно навчитися жити. Контроль, увага, вчасна підтримка і терапія покращують як якість життя таким хворим, так і його тривалість.
Був високий тиск сильно. А тоді зробили все нормально. Селезньова займала, пила чай Селезньова цілий рік. І нормалізувала тиск сто двадцять на вісімдесят. А пройшло деякий час мого лікування, і вже мій тиск упав ще гірше, впав зовсім донизу. І коли він падає вже сто десять на вісімдесят, то вже опасно. Коли сходиться нижнє і верхнє, оце дуже близько, серце може раптово зупинитися. А коли у вас, наприклад, навіть двісті і там на сто, то це можна помаленьку жити, жити, бо серце помаленьку працює, як сказати, як мотор хорошо працює, але він зносується помаленьку. А не дуже звертала уваги на це. Тиск, тиск, п'єш порошки, п'єш порошки. А тоді раз-два і вийшло розширення сердечка. І оказалося, що серце моє в опасності.
Протягом багатьох років серцево-судинні захворювання є причиною смертності номер один у світі, забираючи щорічно понад сімнадцять мільйонів життів. Жашківський район не виняток. Головним чином наші краяни потерпають від таких захворювань серця, як інсульт та ішемічна хвороба.
Поширеність ішемічної хвороби серця у нас складає по Україні, так і по нашому району двадцять чотири відсотки від дорослого населення. Поширеність від гіпертонічної хвороби ще більше, вона складає тридцять сім — тридцять вісім відсотків від дорослого населення по району, так і по Україні. Особливо на перше місце виходить смертність це від інфаркту міокарда, смертність від гострокоронарного синдрому, смертність від порушення ритму.
Не можна не брати до уваги фактор спадковості таких хвороб, вроджених вад. Але епідемічна поширеність виникає тому, що найчастіші причини розвитку патологій – це сам спосіб життя людей – тютюнопаління, ожиріння, вживання алкоголю.
До факторів ризику входить ожиріння, гіперхолестеринемія, особливо ліпопротеїди низької щільності, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, вживання алкоголю, куріння, І входить сюди малорухомий спосіб життя.
Які пігулки не ковтай, а головна профілактика захворювань органів кровообігу зводиться до попередження факторів ризику.
Первинна профілактика – це боротьба з ожирінням, це боротьба з цукровим діабетом, це боротьба із малоподвижним образом життя, це боротьба з куріннями, боротьба з прийомом алкоголю. Повинен кожен собі громадянин слідкувати за собою і вести здоровий образ життя.
Звісно, важливо стежити за здоров'ям всіх частин та органів тіла, але серце потребує особливої уваги, адже це своєрідний мотор, завдяки якому функціонує складний людський організм. А на сьогодні це була вся інформація випуску. Повтор дивіться у понеділок о дев'ятій ранку та о дев'ятнадцятій тридцять вечора. І не забувайте, що кожен з вас може стати героєм наших наступних сюжетів. Про цікаві події з вашого життя, про непересічних знайомих повідомляйте за телефонами шість одинадцять двадцять один, шість одинадцять двадцять два. Та вже у найближчих програмах дивіться про таке. Чергова сесія районної ради відзначилася депутатською активністю. Сільгосппідприємства району активно видають плату за оренду земельних паїв. ТОВ Кищенці завершило виплату коштами. Миті життя на вишитих картинах. У районному музеї відкрилася виставка Ольги Ставської. Творчий і професійний ріст. Жашківські освітяни отримали відзнаки за свої методичні доробки. Ця та інша інформація уже готується, аби ви були в курсі останніх подій Жашківського краю. Я ж змушена прощатися. Нехай кожен новий день приносить вам лише позитивні новини. На все добре.
Одяг ведучої від приватного підприємця Тетяни Денисенко. Місто Жашків, центральний гастроном біля будинку культури, другий поверх. Сучасний одяг для сучасних жінок і дівчат.